Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися а, наступною інформацією. Кабінет міністрів України ухвалив роз, розроблені Міністерством реінтеграції зміни до постанови Кабінету міністрів України за номером триста дев'яносто один і дев'ятсот двадцять вісім. Що це значить? Ці документи стосуються механізму підвищення заробітних плат працівникам, які наразі працюють в умовах інтенсивних обстрілів на території активних бойових дій. В першу чергу йде мова про державних службовців і про працівників державних установ. Раніше перелік працівників погоджувався з відповідною обласною військовою адміністрацією. Тепер, щоб цей процес відбувався більш швидко та оперативно, такий перелік будуть погоджувати районні військові адміністрації. І відповідно до даної постанови, до даної зміни, державні службовці і працівники державних установ зможуть отримувати підвищені розміри заробітних плат. Це стосується в першу чергу тих працівників, які працюють в умовах інтенсивних обстрілів на території активних бойових дій.